Шановні друзі, українське військо героїчно б'ється з ворогом вздовж всієї лінії фронту. Цього тижня Міністерство оборони України продовжувало працювати над тим, аби наша армія була забезпечена всім необхідним, аби наші військові були максимально ефективними на полі бою. Міністр оборони України зустрівся з міністром оборони Нідерландів Рубеном Брекельмансом. Нідерланди серед лідерів підтримки України, і ця підтримка залишається незмінною. Нідерланди виділяють 700 мільйонів євро на дрони для України. Окремо міністри обговорили проект «Лінія дронів», який допомагає масштабувати сучасний бойовий досвід. Нідерланди готові підтримувати його та сприяти його розширенню. Зміцнення ППО залишається серед наших головних пріоритетів, серед яких конкретні кроки, які допоможуть Україні ефективніше протистояти російським ракетним та дроновим атакам. Рустем Умєров провів зустріч з єврокомісаром з питань оборони та космосу Андрюсом Кубілюсом. Продовжуємо спільну роботу над безпековою стратегією Європи, де Україна відіграє ключову роль. Сторони обговорили ініціативи, які дозволять забезпечити фінансування української армії та закупівлю оборонної продукції. Україна готова до глибшої інтеграції у сфері оборонного співробітництва та спільного виробництва озброєння. Міністр оборони України у Брюсселі провів зустріч з високим представником ЄС Каєю Каллас. Відбувся важливий діалог щодо фінансування оборони України. ЄС працює над новою ініціативою, яка дозволить залучити додаткові ресурси для постачання боєприпасів та ракет для ППО, підготовки і оснащення українських воїнів. Обговорили й інші формати підтримки. Зокрема, ми готові створювати спільні підприємства з провідними оборонними компаніями як в Україні, так і на території ЄС. В Німеччині міністр оборони України зустрівся з Борисом Пісторіусом, нашим надійним другом та партнером. Обговорили конкретні кроки для посилення позицій України на полі бою, які можуть зробити Німеччина та Європа. Критично важливим залишається питання протиповітряної оборони. Розглянули можливість пришвидшення постачання систем IRIS-T та боєприпасів до них, що є ключовим для захисту наших міст та фронту. Ще один пріоритет – бронетехніка та її технічне обслуговування. Техніка має швидко ремонтуватися і повертатися у стрій, працюючи на наших військових. Важливий напрямок – співпраця з європейськими компаніями. Ми готові не лише закуповувати необхідне для оборони, а й спільно виробляти. У Варшаві Рустем Умєров провів робочу розмову з віце-прем'єр-міністром, міністром національної оборони Польщі Владиславом Косіняк-Камишем. Наші найближчі сусіди були серед перших, хто надав Україні військову підтримку з початку широкомасштабного вторгнення. Сторони обговорили ключові потреби українських військових. Польща продовжить постачання зброї та боєприпасів для нашої оборони через свою територію. Також домовилися розширювати співпрацю в межах чеської ініціативи. Окремо приділили увагу співпраці в ОПК, створення спільних підприємств в Україні та Польщі. Ще один важливий напрям – навчання наших військових. Польща вже підготувала понад 30 тисяч українських воїнів і готова розширити цю програму разом із країнами Скандинавії та Балтії.
Україна отримає новий пакет допомоги від Польщі найближчим часом. Перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк провів зустріч з державним секретарем міністра національної оборони Республіки Польщі Павелом Залєвським. Посадовці обговорили потреби Сил оборони України та ключові напрями співпраці у військовій сфері. Під час зустрічі українські посадовці ознайомили польських партнерів з поточною ситуацією на полі бою та першочерговими запитами українських військових. Іван Гаврилюк повідомив, що серед наших пріоритетних потреб залишається посилення спроможностей ППО та забезпечення боєприпасами калібру 155 мм. Він також підкреслив важливість розширення співпраці між підприємствами оборонно-промислового комплексу країн. Своєю чергою Павел Залєвський підтвердив подальшу всебічну підтримку України у боротьбі з агресором та висловив наміри Польщі приєднатися до коаліції охочих, націленої на забезпечення майбутнього миру в Україні. Сили оборони отримують додаткові 52,94 мільйони гривень з державного бюджету. Кабінет міністрів України ухвалив відповідне розпорядження, ініційоване Міністерством оборони. Зокрема, 30 мільйонів гривень буде спрямовано на реконструкцію будівлі Центру крові Головного військового клінічного госпіталю. Зазначена сума – це надходження субвенції з місцевого бюджету до державного, яка не була використана протягом 2024 року. Вказане фінансування буде спрямовано за бюджетною програмою забезпечення діяльності Збройних сил України, підготовка кадрів і військ, медичне забезпечення особового складу, ветеранів військової служби та членів їх сімей, ветеранів війни. Стартує проект «Лінія дронів». Його мета – розвивати найкращі підрозділи безпілотних систем та масштабувати їх бойовий досвід у ЗСУ. Ми створюємо мережу спеціальних частин, які отримують сучасне оснащення, необхідні ресурси та фахівців. Лінія дронів – це масштабування найефективніших рішень в армії, а саме створення кілзон на 10-15 кілометрів, що робить просування ворога неможливим без втрат, надаючи піхоті повітряний супровід і прикриття. Проект вже отримав додаткові 4,6 мільярди гривень фінансування від Міноборони, які будуть спрямовані безпосередньо на підрозділи, закупівлю БПЛА, засобів РЕБ, транспорту та всього необхідного для виконання бойових завдань. Долучитися можуть як військові, так і цивільні. Заповніть анкету на сайті DroneLineArmy.gov.ua або зверніться на гарячу лінію 0800 301 314. Також можна подати заявку через Дію або Армія Плюс. Застосунок «Армія Плюс» та бойова система «Дельта» – це сучасні інструменти, які змінюють підхід до управління військами. На початку року ми запустили проект «Звіт про ураження», який дозволив цифровізувати та впорядкувати звітність про результати бойових дій. У лютому наші воїни показали потужний результат. Близько 100 підрозділів прозвітували про ураження 9 тисяч ворожих об'єктів через «Армія Плюс» із підтвердженням у «Дельта». Кожен факт знищення від піхоти до техніки фіксується в єдиній бойовій системі. Передати звіт можна просто у смартфоні, а підтверджені дані формують аналітику для Генштабу. Це дозволяє швидко ухвалювати рішення, ефективніше керувати військами та нищити ворога.
Продовжуємо реформу військово-лікарських комісій, щоб зробити процеси зручними та зрозумілими для кожного українця. Запустили електронний кабінет ВЛК в медичній інформаційній системі ЗСУ. Паперові висновки відходять у минуле. Тепер вони будуть оформлюватись онлайн. Швидко, просто, без бюрократії. Як це працює? Направлення на ВЛК із реєстру «Оберіг» автоматично надходить до кабінету ВЛК. Висновки комісії після оглядів військовозобов'язаних автоматично надходять в «Оберіг» та швидше відображаються у застосунку «Резерв Плюс». В силах оборони створено систему аналізу бойового досвіду. Портал ВВД вивчення та впровадження досвіду дає змогу адаптувати тактику, навчальні програми та модернізувати озброєння відповідно до нових викликів війни. Ми вже створили ефективний механізм збору бойового досвіду та його застосування у військах, що дозволяє нам швидко адаптуватися до нових загроз та розробляти передові тактики ведення бою. Тепер важливо не лише продовжувати цей процес, а й розширювати його можливості, заявив заступник міністра оборони України Валерій Чуркін. Продовжуємо допомагати нашим військовим розвивати навички протидії ворожим інформаційним та психологічним операціям. У застосунку «Армія Плюс» вийшла друга частина курсу «Інформаційна стійкість» про протидію ворожій ПСО. Цей курс про розпізнавання загроз, стійкість до інформаційного тиску та ефективну реакцію на психологічні атаки. Лектори наводять реальні кейси та пояснюють, як діяти в складних інформаційних умовах, зокрема у зоні бойових дій. Боротьба проти російської агресії триває. Разом переможемо! Слава Україні!